Для багатьох тернополян зима асоціюється зі святами. Та є й такі, для кого ця пора року проблема. Холод не створює гарний настрій тим, хто не має власного даху над головою, а ночує в кращому випадку на вокзалах чи в підвалах багатоповерхівок. Де шукати допомоги безхатченкам взимку, дивіться у сюжеті.
Ну, що ви дивіться, в тих местечках, все мокре, все холодне, все мокре, все холодне. Я сиджу і так потрясусь. Той прийде дасть 2 гривні, той прийде дасть 2 гривні. Піду візьму ще чаю, булочки, піду сюди в Каритас, наїмся. Ось таке моє життя.
На питання, де ночує, відповідає, де прийдеться, переважно на вокзалах, такі і заробітки.
Знаєте, що ми робимо? Ми ходимо по Тернополю і збираємо папір, бумагу. Бумагу. Бумагу є тут точки, здаємо і таке проживання. Ну що вам сказати більше? Сам я бездомний.
Опівдні поїсти в Карітас, що на вулиці Замонастирська, 1. Щодня приходять десятки безхатченків та потребуючих. Деякі ходять роками. Кажуть, тут їх і годують, і одягають. А в зимову пору в Карітасі вони знаходять місце, щоб зігрітися. Безкоштовна їдальня день в день працює вже більше 20 років, за виключенням вихідних та свят.
Коли настає більш тепліший, сприятливий літній період, то число потребуючих і кількість зменшується там до 30, 40, навіть до 50 осіб. Коли вже настає осінь, зимовий період, рання весна, то очевидно, що ми маємо в той час більшу кількість потребуючих зимою, навіть подеколи буває і до 100 осіб, тому що в холод вони мають нагоду і не тільки поїсти в благодійній їдальні, а також і перебувати в приміщенні Карітасу.
Працює їдальня переважно за рахунок самого Карітасу та допомоги благодійників.
Ми маємо трошки земельної ділянки, де, власне, вирощуємо різні культури зернових і цілий рік впродовж можемо і утримувати благодійну їдальню, а також тих людей, які приходять харчуватися.
Свою допомогу безхатченкам пропонують і в Тернопільській міській організації Товариства Червоного Хреста. Хоч більше опікуються літніми людьми, однак потребуючі можуть там завжди отримати одяг та взуття.
Вони можуть до нас прийти в будь-який момент, це є Шпитальна 2. Ми працюємо з 9 до 5, п'ятниця до 4, це є без перерви в нас. У нас на даний момент є гуманітарний вантаж, це є одяг, ну, дещо є взуття.
Соціальні служби надають інформацію та допомагають відновити документи. Відповідь на питання, а де ж ночувати безхатченкам чи хоча б перебути зиму, ми так і не знайшли.
Дивлячись на тих потребуючих осіб, яких ми кажемо про них, що вони дійсно є бідні або безхатченки, щоби Ми спільно із нашою владою міста Тернополя, чи місцевою, чи обласною, чи навіть із районною, щоб ми долучилися до разом і могли десь мати таке приміщення, де би могли би поселяти тих людей, опікуватися ними повноцінно, так як це є за кордоном.